Ось в таких ось заводських упаковках надходять мотокоси Oleo-Mac Sparta 25. В наявності їх можна оглянути ринок Юність, місто Київ, магазин номер 6, при вході в синій павільйон, кінець 10 ряду. Забрати в упаковці, придбати, забронювати без проблем. Зараз ми зробимо розпаковку, тобто відкриємо і побачимо комплектацію, що тут всередині на сьогоднішній момент 2023 року. Так, відкрили упаковку, ось так от вона йде. Захисний кожух не встановлений, тобто його потрібно прикріпити на 4 винта. Винти знаходяться в основному зіпі. Руль іде стандартний, той, який вже комплектувався 30 років. Дається ось така от рекламка з QR-кодом від Олео-Мак італійців. Ось безпосередньо сама захисна чашка, інструменти для встановлення, захисна косильна головка, плечовий, одноплечовий ремішок, болти для встановлення захисного кожуха, інструкція з експлуатації, свіжак 2022 рік, фільтр повітряний захищений для транспортування, щоб не розбилася ця кришка, і трьохліпістковий нижній ніж, трьохлучовий, який йде в задній частині упаковці, бо більшість людей викидає упаковку, а потім оговтається, що вони викинули разом з ножем, який також входить в комплектацію. Ось ця мотокоса. Зараз ми її зберемо. Також можливий продаж з зібранням перед клієнтом. Тобто, якщо ви бажаєте, щоб ось приехал, купил новый инструмент, который даже пыль не припала, муха не сидела, не смотрела. Без проблем перед вами зберемо протягом 10 хвилин, повністю покажемо, розкажемо, як нею користуватися. Замовляйте на сайті Logman.com.ua або приходьте до роздрібного магазину.